Матчі 11-го туру чемпіонату Рівненської області з футболу пройшли минулими вихідними. Центральний поєдинок відбувся у Радивилові, де місцевий футбольний клуб «Сокіл» приймав лідера чемпіонату Сарненський «Маяк». Матч вийшов напружений, а мінімальну перемогу з рахунком 0-1 здобула команда з Сарн. Щодо діючого чемпіона Орчівського «Одека», то клуб на власному полі без проблем обіграв головного аутсайдера чемпіонату «Волинь-Цемент». Господарі активно розпочали гру. Відкрив рахунок на 20-й хвилині Олександр Апанчук, який після подачі з лівого флангу був перший на м'ячі і без проблем пробив повз воротаря. У першому таймі «Одек» продовжував володіти ініціативою, але забити команда більше не змогла. У другому таймі «Волинь-Цемент» продовжував відбивати чисельні атаки господарів, і їм це доволі непогано вдавалося. Але на 75-й хвилині оборона гостей не витримала такого тиску і посипалася. Чудова навісна передача з правого флангу завершилася голом Павла Таргонія, який звільнився від захисника і в один дотик перевів м'яч у ворота. А вже через 4 хвилини «Одек» потроїв перевагу. Після удару з-за меж штрафного майданчика воротар гостей не зміг зафіксувати м'яч. Цим і скористався гравець господарів. Під кінець матчу «Волинь-Цемент» пропустила четвертий гол. Гравці гостей не змогли винести м'яч, і Павло Таргоній добив ударом з півоберту. Матч таки закінчився з рахунком 4-0.
Ну, адаптація, мені кажеться, легше. Ну, дуже легко я вписався в команду, я думаю. Колектив дуже класний. І всі дружньо відносяться на тренуваннях, так само, як на іграх, і допомагають один одному. Гол, ну, не знаю, <laughs> насчет гола, то я просто виходив і я знав, що я заб'ю, не знаю що. Просто знав, що заб'ю, такій команді треба забивати. Момент просто я уходив від офсайду, я забігав якраз, защитники вибігали, і я якраз в цей момент просто втік від захисників і добив. Там нічого важкого не було. Я думаю, на моєму місці любий забив.
Перший тайм трошки надіявся, що краще зіграємо. Не все в нас виходило. Ну, знову ж таки, ми через цю гру готувалися на кубок. Кубок аматорів. І подивимося в середу, наскільки вдало ми підготовилися.
Я сподівався на позитивний результат. Мінімум нічию хотіли зіграти. На кожний матч я настраюсь на перемогу. Незалежно від того, «Одек» це чи київське «Динамо» було би навіть. Так що тому й боролись. Боротьба в першому таймі була досить непогана. Діло в тому, що функціонально футболісти не видержали просто-напросто. Так як тренуються, такий маємо результат.
Щодо інших матчів туру, то тут ми маємо такі результати. Футбольний клуб Вельбівно Ізотоп РаЕС 0-3. Случ футбольний клуб Садове 0-3. Футбольний клуб Гоща Амако футбольний клуб Малинськ 0-4. Турнірна таблиця після 11-го туру виглядає наступним чином. Лідером чемпіонату залишається Сарненський «Маяк», у якого 29 очок. На другій позиції розташувався футбольний клуб Малинськ, у якого 23 пункти.
Далі йдуть футбольний клуб «Сокіл» та «ОДЕК», у яких 22 та 20 очок відповідно. Футбольний клуб «Садове» на п'ятій позиції з 16 очками в активі. На шостій позиції Гоща Амако, у якої 14 пунктів. Футбольний клуб «Вельбівно» на сьомій позиції має в своєму активі 13 очок. Ізотоп РАЕС розташувався на восьмій позиції з 11 очками. Дев'яте місце посідає Березнівський Случ, у якого 4 пункти. Аутсайдер ліги Волинь Цемент, у якого лише 2 очки. У 12-му турі чемпіонату Рівненської області з футболу будуть зіграні такі матчі. Сокіл прийматиме футбольний клуб Вельбівно. Ізотоп РАЕС поміряється силами з Березнівським Случем. Футбольний клуб Садове на своєму полі зіграє з футбольним клубом Гоща Амако. В гості до футбольного клубу Малинськ завітає ОДЕК, а Маяк зіграє з Волинь Цементом. Матчі відбудуться 12 та 13 вересня. Віктор Терещук у ритмі подій.